Топ-5 простих протигрибкових продуктів, які ви можете додавати до свого раціону щодня. Перше – це кокосова олія, але, будь ласка, не переїдайте кокосовою олією, тому що вона може призводити до підвищення поганого холестерину. Друге – це гіркоти. Я обожнюю руколу. Я руколу їм 3 рази на день. В кожен прийом їжі я додаю руколу. І зараз можна в будь-якому супермаркеті купити вже миту руколу там, і їсти її. Далі. Це можуть бути інші гіркоти, зелені листові овочі, там капуста, брокколі, цвітна капуста, червона капуста. Третє. Це може бути гарбузове насіння. Реально має і виражений антипаразитарний ефект, і виражений протигрибковий ефект. Але саме гарбузяне насіння не треба замочувати, тому що для нас дуже важлива оця плівка на насіння. Саме вона має виражену антипаразитарну і протигрибкову дію. Четвертий продукт – це спеції, особливо орегано. І в цілому будь-які спеції, вони мають, знаєте, такий антимікробний протизапальний ефект, сприяють здоров'ю кишківника. І чим різноманітніші спеції у вашому раціоні, тим краще для вашого здоров'я. І п'ятий продукт – це часник. Реально, часник дуже класно розріджує кров, якщо у вас є серцево-судинні захворювання, має антипаразитарний, протигрибковий, антибактеріальний ефект, це такий природній антибіотик. Але якщо ви погано переносите часник, це може бути пов'язано з мутацією в гені там SOX і в гені CBS. І ви можете там бути чутливими до сірки. Тоді, звичайно, часник не вживаємо.